Всім доброго дня! В продажі свіжопригнаний Volkswagen Touran. Машина пригнана з Німеччини, розмитнена, поставлена на український облік. Автомобіль 2006 року виготовлення з двигуном 1.6 бензин, звичайний атмосферний двигун, механічна коробка передач, п'ятиступка. Автомобіль в гарному стані, по кузову без корозії. По комплектації присутній задній парктронік. Також встановлено фаркоп. Автомобіль на зимовій гумі. Гума в класному стані. 195 60 15. Заднє скло оригінал. Присутня шторка. Шторка працює. Багажник цілий, чистий. В комплекті йде повнорозмірна запаска, домкрат, ключ, буксировочний гак. Все в наявності. Кришка багажника не крутилася. Автомобіль п'ятимісний. Бувають семимісні. Тут п'ятимісний. Стан сидінь. Стеля чиста, ціла, не провисша. По комплектації передні склопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, круїз контроль, підігрів сидінь, кондиціонер, п'ятиступка, 203 тисячі рідного пробігу, стан салону, кермо не шите, він-код автомобіля, лобове скло мінялося. Капот без сколів, без подряпин. Двигун 1.6 MPI, каталізатор на місці, екологія все в порядку, присутні сервісні відмітки, заміна мастила 19.02.22 року, 5В30 на пробігу 178 км. Крила рідні, оригінальні. Капот також, нічого не кручено.
За автомобілем є сервісна історія, два ключа. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться в місто Vinnytsia, більш детально в описі або телеграм-канал. Всім гарного дня та до побачення.